Я хочу, щоб волонтерство стало нормою українського суспільства. І я не бажаю жити лише волонтерством. Добре, я бажаю, щоб війна закінчилася, я бажаю виспатися, я бажаю поїхати в Карпати. А чого я не можу собі дозволити, тому що а, ну, Притула в Карпатах під час війни, ви собі можете це уявити? Завтра мені голову відірвуть і скажуть, що я якийсь негідник. Я хочу обійматися з дітьми, я хочу а, влетіти кудись з дружиною за кордон, впасти мордою в пісок, е, згоріти на сонці, щоб вона мене мастила сметаною. Я стільки всього хочу, я не хочу жити волонтерством. Але я хочу, щоб волонтерство стало нормою українського суспільства. Для того, щоб це стало нормою українського суспільства, тому що завжди є про кого подбати. А мають бути приклади для наслідування. Мені здається, що останні десять років свого життя, коли я займаюся публічно волонтерством, а я не є найгіршим прикладом для наслідування. Плюс, якщо ми говоримо там про теперішній стан справ в країні і в моєму житті, то а, в мене хресний син офіцер, в мене два брати офіцери, в мене брат добровольцем воював, в мене дуже багато людей, яких я любив і знав особисто, загинули, дехто в полоні. І це мої мотивації а, докладати максимум своїх зусиль для того, щоб це пошвидше закінчилося. І якщо я маю е, якийсь грам довіри в суспільстві, можу вести за собою людей, можу акумулювати якісь кошти, і якщо я не буду цього робити, то який я в сраку патріот? Я народився в Радянському Союзі, і я пам'ятаю свою другосортність а, за тих часів. Я не хочу, щоб мої діти жили в окупованій країні з почуттям, що вони люди другого сорту. Це теж дуже важлива мотивація і корінчики десь звідти. Навіть якщо ми всі разом об'єднаємо свої зусилля і помножимо їх на сто, цього буде недостатньо. Ну, дивіться, бюджет оборонки України на двадцять четвертий рік – один трильйон сімсот мільярдів гривень. Наш фонд за два роки зібрав шість і шість. Хтось десять, хтось там п'ятнадцять, наприклад, а хтось два, хтось три. Сумарно, якщо нас всіх скласти, ну, ми поряд не стоїмо з державним бюджетом і поряд не стоїмо з розміром там, фінансової, матеріально-технічної допомоги, яку нам надає Захід, наші союзники. Але це не означає, що треба, ну, якось е- дивитися з жалем на волонтерські потуги. Тому що український боєць на, на фронті, він знає, що така логістика, яка є в українського волонтера, їй не сниться, е, ні, не сниться ні державі, ні нашим союзникам. Ну, якщо е, сьогодні в, в якомусь взводі впав останній мавік, то у питанні, хто його швидше довезе, український волонтер, чи він е, прийде по е, службовій вертикалі, Ну, тут це питання навіть не стоїть. Ось. І так, ми, може, об'ємами там допомоги не, не стоїмо поряд з Америкою, Канадою, там, Євросоюзом, Британією, але точково ми закриваємо такі гарячі, такі пожежі, що, ну, не соромно за роботу ні нашого фонду, ні всіх колег по цеху. Люди не довіряють волонтерам, тому що їм хтось каже не довіряти волонтерам. Ну, тобто, рідко хто приходить до якогось умовиводу, все, з сьогоднішнього дня перестаю довіряти волонтерам, тому що людина погано спала, зранку прокинулася, і їй в голову прийшла ця ідея. Ні, люди читають різноманітне інформаційне сміття, і боротися з цим вкрай важко. Ну, в наших умовах майже неможливо. Тобто, я не знаю, як можна боротися, коли під твою сторінку в Фейсбуці після якогось чергового допису заходить якась ботоферма, і ти баниш, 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 <laughs> рука устала колоть, а їх все менше і менше не стає. Чому я, ну, там, сміливо можу говорити про ботоферми? Тому що в липні минулого року я, наприклад, там, людей баню, кимось пишу, слухай, ти бот, чухай звідси. І люди пишуть, то що, якщо хтось не погоджується з вашою думкою, то одразу бот? Ні, не одразу, бувають і живі люди. Але коли в липні минулого року, коли ми робили збір на Б П Л А ЕОСи для головного управління розвідки, почався бал сатани в коментарях, і, ну, за, за всі ці роки волонтерства вже обзавівся різними зв'язками, скажімо так. І я звертаюся до дуже вузькопрофільних спеціалістів і кажу, зайці, можете мені подивитися, звідки ноги ростуть? Вони кажуть, ти чотири дні нікого не бань, нічого не видаляй, дай ми там покоперсаємося. Тому що а, будь-яка сторінка, будь-який юзер має свій а, цифровий слід, який можна відстежити, якщо добре покопатися. І через тиждень у мене аналітичний звіт на дванадцять сторінок, і я дуже чітко бачу і розумію, звідки де ростуть ноги. І конкретно а, в цьому зборі п'ятдесят сім відсотків ботів – це були російські ботоферми. Але, на жаль, сорок три ріднесенькі. От, ми, на жаль, досі живемо в часи, коли для деяких покидьків а, філософія чим гірше, тим краще. От їм ок. Є доморощені якісь люди, які намагаються підірвати довіру, а навколо них збирається завжди якесь певне ком'юніті. Але коли ти кажеш, слухайте, ну придивіться до цієї людини, ну наскільки вона добропорядна, доброчесна. Тому що правдорубів так багато навколо, але якщо ти трошечки глибше копаєш, дивишся, а там і кримінальні справи, а там і трошечки кукуха з нею не гаразд. Тому я дуже цим не переймаюся, шкіра якась вже груба така стала, і а, мене повністю задовільняє взаємодія, взаєморозуміння з тими людьми, які за два роки роботи фонду переконалися в доброчесності, які не лінуються зайти на сайт фонду в розділ «Звітність», щоб подивитися, наприклад, коли нам там кричать, що ми щось за дорого купляємо. Люди такі заходять, дивляться, а як це так, що там рації Моторола хтось бере по сімсот баксів, а цей фонд примудряється викружувати за чотириста шістдесят? А тому що ну, мої закупівельники е, цілодобово сидять і вишукують пропозиції на ринку по всьому світу для того, щоб вибрати найкращу ціну е, і бажано е, найкращу логістику доставки, темпи доставки. Тобто ми зазвичай тарились, наприклад, тими самими мавіками в Європі. І тут Антоха, головний закупівельник, прибігає і каже: Дмитрович, типу, зробили е, пробну закупку, чувак з Сінгапура нам лупашить, коротше, доходить за два тижні. Ну, звичайно, що ми у нього почали нарощувати зразу закупівлі. Звичайно, що е, Антон там і його е, підлеглі в департаменті закупівель, ну, я там просто обійняти завжди хочу, тому що коли в Україні е, М три Т, наприклад, дрон, ну, дешевше, ніж двісті п'ять — двісті десять тисяч купити було неможливо, а, а мої архарівці діставали по сто п'ятдесят п'ять тисяч еквівалентом. І у нас партія шістдесят штук, ми тільки на ній зекономили три мільйони, які перекинули на інші закупівлі. Фонд, звичайно, працює і в контексті навчання військових українських, тому що у нас підписаний меморандум з військовою школою «Боривітер», і понад двадцять тисяч військовослужбовців пройшли навчання по дванадцяти різних напрямах за останніх півтора року нашої співпраці. Проте Центр готовності цивільних – це проект, який скерований саме на прокачку знань цивільного населення щодо військової і навколовійськової справи. Влітку двадцять другого року, розуміючи, що війна надовго, і розуміючи, що будуть чергові чергові подальші хвилі мобілізації, ми зрозуміли, що в суспільстві є запит, потреба на знання військової справи. І чомусь держава не надає такої послуги. А тому ми відкрили перший центр готовності цивільних у Полтаві. Півтора-два місяці ми на базі цього пілотного проекту відточували розуміння, як це має працювати, яких інструкторів добрати, які теми є найбільш актуальними для цивільних людей, щоб вони приходили. Коли ми побачили в результаті, що в середньому запит на кожен курс, який ми проводимо, людей, які хотіли його пройти, було в п'ять разів більше, ніж пропускна здатність, ми зрозуміли, Ну, пропускна здатність наших інструкторів. Ми зрозуміли, що це треба масштабувати, тому що якщо це цікаво, умовно, в Полтаві і є там величезна кількість людей, які хочуть а, цим займатися, то, мабуть, в інших регіонах ситуація не гірша. Станом на сьогодні, за півтора року, ми розвинулися до найбільшої в Україні мережі центрів підготовки цивільного населення до опору. У нас вісімдесят шість центрів в дев'ятнадцяти областях. А Чернівці у нас це один з старожилів Ц Г Ц, одна з перших хвиль масштабування проєкту, і ми дуже задоволені роботою тутешнього центру. Ми задоволені хлопцями, дівчатами, інструкторами, які проводять свою роботу. Зазвичай це діючі військовослужбовці, іноді це ветерани. Зараз дуже багато уваги ми приділяємо роботі психологів з учасниками Ц Г Ц, тому що дуже багато викликів породила війна, і дуже часто в суспільстві люди, наприклад, не знають, як спілкуватися з людиною, котра повернулася з фронту, з ампутаціями. Люди зустрічають свого однокласника чи там шкільного друга на вулиці на протезах, там, без кінцівки, і не знають навіть, як розпочати розмову. Діти не, дітям важко пояснити, чому тато там падає на землю, закриває голову від якогось гучного звуку поряд. Дружини не знають, як спілкуватися з чоловіками. Треба фіксити ці всі е, історії, і важливо, щоб е, ну, було кому про це говорити з людям, говорити з людьми. Тому під дахом Ц Г Ц зараз зібралися не тільки е, інструктори, у нас їх понад дві сотні. Ми навчаємо людей дуже великому діапазону справ від стрілецької справи, мінно-вибухової, поводження з гранатометами, з переносними зенітно-ракетними комплексами, зв'язок і багато-багато чого іншого. Але і робота психологів – це теж зараз вкрай важлива штука. Це якраз левова частка у нас таких слухачів. І мені дуже приємно, коли ми отримуємо фідбек від випускників Ц Г Ц. Я пам'ятаю, коли ми навіть зафіксували позивний «Вітер», він був одним з перших, хто був мобілізований з слухачів Центрів готовності цивільних. Це якраз теж полтавська історія. І через кілька місяців він нам написав такого дуже щемливого листа про те, що п'ять курсів, які він пройшов в Центрі готовності цивільних, дали йому більше знань, аніж два місяці в учебці. Ну, це він так написав, я просто цитую. Ми, боронь Боже, там не змагаємося з державою, в кого якісніші там навчання чи ще щось. Ми просто констатуємо, що ті знання, які дають наші інструктори у наших навчальних програмах, вони реально впливають. Зараз от знову двоє випускників Ц Г Ц, які воюють, надіслали листа, ми навіть там частково їх цитували на ресурсах нашого фонду, коли один з них пише, що візьміть собі за добру звичку носити з собою турнікет. Тому що ви ніколи не знаєте, коли він може вам знадобитися. Чи для себе, чи для когось, хто постраждає поряд там, від прильоту російського шахеда чи якоїсь ракети. Поки приїде швидка і Д С Н С, ви можете врятувати людське життя.